У центрі селища Путила на Буковині не демонтували пам'ятник радянському солдату, хоча цього вимагають місцеві жителі. Один із них, Олександр Том'юк, каже, що звертався до селищної ради з вимогою прибрати пам'ятник.
Бо все-таки ми знаємо, що у нас вже багато років триває декомунізація по країні. Говорять, що тут є захоронення, але якщо воно тут є, то тоді закликати експертів, спеціалістів провести ексгумацію. Такі пропозиції були не тільки від молоді, загалом від усього населення нашої громади.
Колишня директорка місцевої бібліотеки Олена Грималюк зберігає документи про походження пам'ятника в Путилі. За її словами, під ним братська могила, де поховані радянські прикордонники. Вони загинули у Другій світовій війні. п'ятдесят п'ять років тому пам'ятник отримав статус пам'ятки архітектури місцевого значення.
Ми тільки прийнято цей закон було, ми ставили питання про те, щоб знести верхушку пам'ятника саме воїна радянського, зробити просто стелу, перерахувати тих людей, які тут загинули. На той час про ексгумацію не йшлося. Тепер багато людей, які, з якими ми так бесідували, які стоять за те, щоб благоустроїти наше селище, про те, що загиблі мають бути не на алеї, не на у парку, а на цвинтарі. Дитячий майданчик, тут організовуються концерти, тут молодь дискотеки не, не під час війни, коли був мирний час. Так що я думаю, що тут їм не місце. Ну, як бачите, таблички валяються, потріскані. Нема, нема порядку, нема.
Путильчанка Тая зараз пропонує замість пам'ятника радянським офіцерам облаштувати тут алею слави.
У мене батько воює, мої дяді воюють, тобто чотири брати, які зараз на війні, так і двоє двоюрідних братів. Так само мій чоловік і тесть, тобто майже вся сім'я на війні. А от в центрі Путили ви можете побачити, який стоїть недоречний пам'ятник. Її просто потрібно знести і гарно обробити, зробити наші, нашу алею слави, наших героїв, наших хлопців, які дійсно не просто пішли туди, а дали життя своє заради нашої незалежної України.
Щороку до Путили приїжджає викладач Українського вільного університету в Мюнхені Юрій Стадницький. Звідси родом його дружина.
Багато років е, пробував якось е, ну, впливати, е, заходив до місцевої влади. Вони казали, так, не буде вже того зеленого чоловічка, вулиця Алєксєєва буде перейменована, але віз і нині там. Ми маємо намір і розбити молотком того зеленого чоловічка, якщо він не буде офіційно знятий, незважаючи на всі певні репресії, які можуть е, після того послідувати. Кажуть, це історія, не чіпайте історії. Я їм на це відповідаю, ну то поставте Гітлера, це також історія.
Голова громади Іван Повідаш у телефонному коментарі Суспільному сказав, що погоджується демонтувати частину пам'ятника – монумент радянського солдата.
Плануємо там зробити, треба фінансово, зараз на наші кошти мати, хочемо його знести і там благоустрій зробити і поставити хрест, які в нас плани є. Бо там є у нас, там ж могилка, захоронені люди.
Перший заступник голови громади Василь Гордей каже, що поки питання про демонтаж пам'ятника на сесії не розглядали. На його думку, потрібно зробити громадське обговорення, аби вирішити, що саме повинно бути на місці пам'ятника.
Закон сьогодні дозволяє, знаємо, стаття шоста, сьома Закону України про декомунізацію, і буде зроблено демонтаж. Я можу від себе сказати, що оскільки сьогодні питання так гостро стоїть, я буду від себе пропонувати дане питання. Як воно розглянеться на сесії, я не можу гарантувати. Але я думаю, воно буде підтримано.
Голова громадської організації «Деколонізація України» Вадим Позняков каже, що громада має варіанти, як законно позбутися радянських пам'яток. За його словами, можна пройти процедуру через Мінкульт, а можна визнати пам'ятку аварійною і прибрати її. Для цього треба скликати комісію, яка визнає пам'ятник аварійним, гроші виділити з бюджету чи знайти спонсора та демонтувати. Водночас голова громади Іван Повідаш каже, поки не знайдеться спонсор, який оплатить демонтаж, зробити це не можуть, бо в громаді грошей немає. Марія Антоняк, Роман Пилатик. Суспільне новини, Чернівці.